Перший політ нового багатоцільового літака Ан сто тридцять два «Лайнер» стартував з підприємства «Антонов». Він вже приземлився на летовищі в Гостомелі. Всі деталі дізнаємося від Олени Бунт. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, розкажіть, будь ласка, подробиці, як все відбувалося?
Так, дійсно, хвилин п'ятнадцять тому літак Ан сто тридцять два Д приземлився в аеропорту Гостомель. Ось у повітрі літак провів майже півтори години. На цих кадрах ви можете побачити, як літав літак. Він літав у супроводі іншого. А на борту, хочу зауважити, на борту було чотири чоловіки, два головних пілоти, один з яких Віктор Гончаров, українець, та був генерал Мухаммед Аяш. Ан сто тридцять два Д був побудований наприкінці минулого року, його офіційно презентували в грудні. Особливість його в тому, що побудували його без жодної російської деталі. Також побудували його на замовлення Саудівської Аравії. Хочу сказати, що поки що з пілотом Ілоном ми ще не встигли поспілкуватися, тож у наступному випуску ми розповімо, у пілоті дізнаємося, як пройшов сам політ, і вже це розкажемо вам у наступному випуску.
Дякую, колего. Олена Бунт з подробицями про багатоцільовий літак, новий виробництва заводу «Антонов». Докладніше про це в наступному випуску о вісімнадцятій тридцять.